Сьогодні, дорогі мої, ми знову з вами маємо надзвичайно гарну, слушну нагоду слухати Слово Боже. І знов нам Господь, кожному із нас, доносить велику мудрість, науку, яку ми маємо прийняти, яку ми маємо взяти у своє життя. І, напевно, щоб кожен так само зробив якісь певні висновки. Висновки, що, можливо, я щось не так роблю, а можливо, навпаки, помножити ті добрі справи, з якими я живу. Сьогодні ми бачимо у тій розповіді євангельській такі дійсно три сторони. Перша сторона – це Господь Бог. Друга сторона – ми бачимо того біснуватого чоловіка, а третя сторона – то всіх мешканців тої Гаразадинської тої околиці. І напевно, що коли ми так все співставимо і роздумаємо ще перед тою зустріччю, то можемо сказати, що той біснуватий чоловік, адже він наводив надзвичайно величезний жах на всю околицю, на то місто і, власне, на ту сторону того міста, де він перебував. Адже, як ми вже чуємо в Євангелії, він не носив одежі, напевно, що був у якомусь страшному лахмітті, а можливо навіть і без нього. Він дійсно мав надзвичайну страшну силу, і ті злі духи, які були вселені у нього, вони бажали єдине. Вони бажали смерті його і одночасно смерті тих, кого він зустрічав у своєму земному житті. Але знову, коли ми дійсно глибше вдумаємося в ту історію, то можемо зауважити, що цей чоловік народився звичайною людиною. Він так само мав батька і матір, він мав родичів, він мав знайомих, друзів, колегів. І в якусь мить, дорогі мої, у нього вселився біс. Перше, напевно, що один, а відтак воно почало помножуватися. І дійсно, коли ми дійсно так глибше роздумаємо і запитаємо, а чому так сталося? Напевно, що перша відповідь могла би бути наша така, щоб на ньому виявилися діла Божі. А друга відповідь, дорогі мої, напевно, що в якомусь певному моменті цей чоловік втратив духовне життя. Можливо, трохи відійшов. Тому що, коли ми більше роздумаємо, наше є тіло, яке ми бачимо, ми кажемо, ми важимо там, кажу, 100 кілограм. Ми маємо якісь певні розміри.
Воно ніколи не стане більше, там ніколи там щось менше, але є певна якась в нашому розумінні якийсь певний об'єм чи вага. Душа, дорогі мої, подібна як до нашого тіла. Вона має так само якийсь певний той духовний простір. І цікавим фактом є в тому, що душа є покликана, власне, жити тим духовним життям. Ми маємо його постійно, нашу душу, помножувати, ми маємо її туди, власне, вона має ту духовну поживу мати. Вона має бути заповнена. Але коли в людині, дорогі мої, стається якийсь певний момент, і в тій душі є вільний простір, такий, бодай чуть-чуть, дьявол, повірте мені, що він користає із того. Він, власне, в ту мить входить туди, він заповнює. І різними способами старається нас звернути з доброї християнської дороги, з християнського життя. Власне, в тому чоловікові, дорогі мої, появився той вільний простір у його душі, і там замешкав дьявол. Відтак, другий, третій, як ми вже чуємо в нинішньому Євангелії, їх було безліч. І ми бачимо, яке життя було в того чоловіка. Не життя, як ми кажемо, а по-простому пекло. Але приходить Господь. І Господь, дорогі мої, входить в його життя, і ми бачимо, що та людина повертається до Божого життя. І дійсно, Він зціляє того чоловіка, його першу душу, відтак тіло. І напевно, що кожен в нашому розумінні і баченні би казав би, ті ж люди позбавлені певних незручностей. Вони би мали вийти і сказати: Господи, дякуємо Тобі. Але ми бачимо, ті люди налякалися. Тому що дійсно незручності були дуже великі. Кожен із вас сьогодні їхав до церкви. Ми маємо маршрут хата, церква. І ми його вибираємо якнайкоротшим, щоб їхати. І уявіть собі, у певний момент сьогодні би вам сказали, ви сьогодні не їдете так, а маєте їхати через Нью-Йорк до церкви. Кожен би з вас сказав би, знаєте що, я сьогодні вже не їду. Хтось би сказав, та добре, я поїду, але то я нікуди вже не встигну.
Подібно, дорогі мої, і той чоловік, як там гонив, десь бігав, жив, кожен знав, і багато кому приходилося обходити ту сторону. І тут, коли вже звільнилася та сторона і казали, вже все, дорога є прокладена, там є зручно, там є безпечно, кожен би з нас би тільки мав подякувати. Вони вийшли і кажуть, ні. Ні, ми не приймаємо. Нам було так добре жити. Питання чому? І знаходимо ту відповідь, напевно, що кожен із нас, коли вдумається в ту всю історію, то може сказати, із-за того, що людина, дорогі мої, вона обростає певними зручностями в тому житті. Від малого до великого. Ми завжди хочемо перебувати у зоні комфорту. Але дуже часто стається так, що певні частини зони комфорту, яке нав'язує нам чи суспільство, чи держава, чи певні ще якісь чинники, і кажуть, на, візьми. Ти не переживай, то вже сьогодні не є гріх. То вже сьогодні вже нормально. Назвати можна мільйон причин таких випадків. Не то, що один, не то, що 10, не то, що 100. Власне, цей світ подає нам і каже, на, візьми, воно таке гарне, все завернуто. І ми це приймаємо і кажемо, та вже хай буде. Власне, і ті люди, вони жили у тій своїй зоні комфорту. І вони побоялися Христа із-за того, що Христос зараз каже, ви є звільнені. Але це звільнення пройде через очищення. Багато того гріха від них відпаде, до якого вони звикли. І ми так часто, дорогі мої, звикаємо. Звикаємо не помолитися, звикаємо не постити, звикаємо не любити ближнього, не любити Бога в якийсь певний час. Ми, власне, звикаємо жити так, як ми хочемо, не так, як Господь Бог нам промовляє. Власне, сьогодні Христос до кожного із нас промовляє: я прийду, я тебе оздоровлю, але прийми мене. Не будь так, як ті мешканці, які вийшли і сказали: відійди, Господи. Можливо, прийде той час, і ми тебе запросимо, але ми тобі скажемо, коли. Одного разу, дорогі мої, один чоловік Завжди у своїй молитві, коли клякав і промовляв до Господа, казав: Боже, який я грішний. Поможи мені навернутися, поможи мені якось менше чи, можливо, покутувати. А якщо я буду покутувати за свої гріхи, то я хочу тут, на землі, не там десь в чистилищі чи в тамтому житті вічному. Я тебе благаю. І, власне, це йому не давало спокою. Дуже не давало спокою. Зрозуміло, як кожен з нас, він після молитви заснув, ліг спати, і сниться йому сон, що коли сам Господь до нього приходить і каже: слухай, чого ти постійно плачеш? Він каже: Господи, бо я грішний. Що ти хочеш? Чоловік каже: я хочу, щоб ти мені простив. Встань і ходи. Я не можу, поможи. Власне, Господь простягає йому руку і йому допомагає встати. І цей чоловік, зранку проснувшись, зрозумів, що дійсно, коли людина приходить і просить перебувати в тому дійсно Божому житті, Господь до кожного каже: встань і ходи зі мною. Власне, і він, зрозумівши то, що йому Господь поміг, він зажив нормальним Божим християнським життям. Подібно і ми, дорогі мої, зважмо, що, можливо, колись ми робимо зле, що ми робимо добре. І, власне, у тому протистоянні ми маємо вибрати ту певну одну сторону свого життя. Бо, як кажуть, не можна двом панам служити. Треба дійсно любити одного пана. Той пан – то є Господь Бог, який нам дарує саме головне – це життя вічне. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.